Крамський Кирил Сергійович, учень 11 класу Скандинавської гімназії Дарницького району міста Києва. Керівник Томозов Валерій Вячеславович, кандидат історичних наук, завідувач сектору генеалогічних та географічних досліджень Інституту історії НАН України. Ліпський Олексій Константинович, учень 11 класу спеціалізованої школи «Славія» Деснянського району міста Києва. Керівник Пахарєва Тетяна Анатоліївна, професор кафедри російської та зарубіжної літератур Національного педагогічного університету імені Драгоманова, секція «Російська література». Франчук Іван Олегович, учень 10 класу гімназії Києво-Могилянський колегіум Деснянського району міста Києва, секція «Технологія програмування». Керівник Речич Наталія Василівна, вчитель інформатики гімназії номер 178 міста Києва. Ланчук Каріна Сергіївна, учениця 11 класу гімназії «Академія» Святошинського району міста Києва. Керівник Сулима Віра Іванівна, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник відділу давньоукраїнської літератури Інституту літератури імені Шевченка НАН України. Сидоренко Олеся Олексіївна, учениця 11 класу спеціалізованої школи номер 112 імені Тараса Шевченка.